Перший півфінал Євробачення закінчився. Ура! І ми, як завжди, у фіналі, я навіть не сумнівалась. Першою серед учасників півфіналу виступала Сілія Капсіс, представниця Кіпру. Точно можна ствердити, що виступ був успішним, бо Кіпр потрапив до фіналу. І, як я й сподівалась, було багато танців, до речі, добре поставлених. Але все ж таки, як мені здається, Кіпр знаходився десь в безпечній зоні. Тея Дора, представниця Сербії, вразила атмосферним виступом. Назва пісні «Рамонда» – це квітка, що символізує надію. І, до речі, рослина з'являється в кінці на екрані, що чуттєво і ніжно завершує номер. І, як ми вже знаємо, цей виступ точно прозвучить ще раз у фіналі. Не розчарувала і Литва, що теж продовжить боротьбу у фіналі. В рухах танцю я бачу певну оригінальність і незвичність. І єдине, що мені здалось погано виглядало на сцені, це світло червоне і синє. Склалось таке враження, що камера ніби не може зловити цих відтінків, тому якість була якась, не дуже. І лише від другої половини виступу вже якось була гарна якість, можливо, через те, що було більше все ж таки світла. Але я сподіваюся, що у фіналі все ж таки картинка буде гарнішою. Ірландія розірвала і просто шокувала глядачів. Після виступу в півфіналі вважається одним з фаворитів на перемогу, тож не дивно, що вони потрапили до фіналу. Дуже влучно все поєднується – декорації, пісня, рухи, костюми. І це, можна таки сказати, розрив шаблонів, абсолютно нові поєднання на сцені конкурсу. Ми можемо пишатись виступом Джері Хейл і Альони Альони. Це просто чудова робота. І, можливо, ви помітили, яка була цікава постановка номеру. Кожна деталь мала символічне значення. Мене особисто вразив останній кадр, відчувається єднання жінок, якась внутрішня сила. Це геніальна робота відомої режисерки Тані Муїньо. І єдиний недолік, який я побачила, це, до речі, питання не до артисток, це камера, яка просто тряслась, коли Альона Альона виконувала реп-частину. Таке враження, ніби це були якісь технічні неполадки, і я дуже сподіваюся, що в фіналі все ж таки вони виправлять цю ситуацію. Польща мала цікавий номер, гарна пісня, декорації, концепція, але я не побачила в цьому якоїсь єдності. Мені здалося, що рухи Луни не продумані, а танцівники мали якусь взагалі дивну хореографію. І, можливо, саме через цю непоєднуваність елементів Польща не змогла потрапити до фіналу. А Хорватія, до речі, є претендентом на перемогу. Марко Поріші чудово виступив на всі 100%, і ця влучно поєднувана геніальна комбінація слів у приспіві «Рім-тім тагідім» Це, до речі, вигаданий народний танець з рідного села юнака, уявляєте? Ісландія, на жаль, теж не змогла потрапити до фіналу. Мені здається, що в цьому номері в порівнянні з іншими учасниками не вистачало якоїсь новизни, сучасних ходів, і взагалі в якийсь момент мені було трішки скучно це дивитись. Хоча загалом номер був досить милий. Для когось Windows 95 Man здався занадто відлякуючим, коли бігав по сцені, прикриваючи свої інтимні місця. І хоча ми всі бачили, що на ньому все ж таки були бежеві труси, його точно переплюнула у відвертості Райвен зі Словенії. Співачка була в прозорому комбінезоні із чорної сітки. Груди прикривали лише блискучі срібні прикраси, і артистка каже, що таким чином вона хотіла привернути увагу. Ну і що ж, їй це вдалося, бо Словенія буде у фіналі. Повертаючись до екстравагантного учасника з Фінляндії, це таки було мені особисто смішно дивитися, який наступний реквізит він використає, щоб прикрити свої інтимні місця. І кульмінаційним моментом стали джинсові шорти, які магічним чином з'явилися на сцені. Тож Windows 95 Man їх вдягнув. І це такий абсурдний виступ, що просто підніметь нам настрій у фіналі. Наталія Барбу з Молдови чи не повністю змінила концепцію свого виступу. Квіткова тема зовсім інакше розкриває виступ, а скрипка, до речі, з'являється лише в кінці. Точно можна сказати, що Наталія добре виклалась в цьому номері, але Молдова все ж таки не потрапила до фіналу, і мені здається, що це через абсолютно повністю змінену концепцію виступу. Все ж таки ці скрипки, хоч вони і отримали хейт, але вони були цікаві, і ця статика на сцені, вона була б абсолютно чимось іншим в порівнянні з рештою учасників. Тож Молдові не слід було так кардинально змінювати свій виступ. Азербайджан також не війшов до заповітної десятки. І мені, якщо чесно, заважала графіка на сцені. Її було так багато, що я майже не помітила артистів. Австралія дивувала поєднанням двох мов – англійської і мови аборигенів Янкуни Тятяра. А також був на сцені давній інструмент, який називається їдакі, якщо я правильно це вимовляю. Країна, на жаль, не потрапила до фіналу, і цікаво чому. Особисто мені здається, що не вистачало єдності в номері. І я б навіть сказала, склалось таке враження, що кожен учасник наче прийшов туди випадково з іншого якогось номеру. Також забезпечила собі місце у фіналі Португалія. Іоланта непогано заспівала і красиво прозвучала кульмінація пісні, але не можу сказати, що я побачила щось незвичайне в цьому номері, хоча, можливо, у фіналі це зміниться. Вітаю Люксембург з поверненням на сцену Євробачення і потраплянням до фіналу. Видно покращення в номері – це їх стиль, музика, танці, декорації, багато вогню.
Але все ж таки, мені здається, це досить очікуваний рівень для такої сцени. А як ви думаєте, є серед цієї десятки переможець Євробачення 2024? А відео з підсумками другого півфіналу незабаром з'явиться ось тут.